Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Замовила їжу, а отримала погрози.
Я просто хотіла, щоб ця доставка знала, що ось моя їжа пошкоджена. Я їм написала,
Як на це відреагував кур'єр?
він мені написав, що похоронять вот так.
Що кажуть правоохоронці та як діяти в такій ситуації? Марина – власниця академії нігтьового сервісу. Минулого тижня в кінці робочого дня дівчина замовила доставку їжі. Кур'єр усе привіз, однак бокс зі стравою виявився пошкодженим. Тож Марія одразу звернулася до служби підтримки. Там пообіцяли розібратися.
Через 20 хвилин зі мною зв'язався кур'єр і почав мені в трубку крити, можна сказати, мене матом.
Марина згодом зрозуміла, через її звернення чоловіка звільнили, тож таким чином кур'єр вирішив помститися.
Ну а теперь раздевайтесь и будем знакомиться, значит, за то, что я теперь без работы, да, и виноваты в этом вы.
Інші схожі пропозиції чоловік детально прописував Марині в особистих повідомленнях. Їх зміст ми не можемо озвучувати в етері.
Він скинув мені, що він пропонує мені статевий акт за 40 тисяч. Звісно, що я знову ніяк не відповіла на цю ситуацію, і я вже вирішила звернутися до поліції, адже це вже було просто-напросто не смішно, бо я не розуміла, що в цієї людини може бути в голові, бо він знає по факту адресу, де я працюю. Я тут майже кожного дня.
Про переслідування кур'єром дівчина написала у техпідтримку додатку із доставки їжі. Там перепросили за інцидент та повідомили, що вжили усіх потрібних заходів, яких саме Марині не сказали. Аби розібратися в ситуації, команда «Сніданку» надіслала інформаційний запит службі з доставки їжі. Однак поки відповіді немає. Марина неабияк налякана. У Києві вона проживає сама, тож про переслідування розповіла мамі Людмилі і викликала її для підтримки.
Я переживаю, не знаючи, як вона виходить з роботи, як вона дістається додому, хто її може переслідувати. Тим паче, я так розумію, що ця людина була на мотоциклі, і вона, виходячи з роботи, сідає в машину, він може прослідкувати навіть додому.
Разом Марина та Людмила звернулися до поліції та написали заяву на кривдника. Щоправда, у відділку зазначили, що докази відсутні, тож займатися справою слідчий не буде. Натомість порадили додати кур'єра у чорний список та зателефонувати у 102, якщо побачать, що той наближається до Марини.
Якщо людина пише такі смс і звертається до доньки в такої манері, да, спілкування, то я думаю, що це неадекватна людина. І чекати, поки ми зателефонуємо в 102, ніхто не буде, звісно.
Такій роботі правоохоронців здивований адвокат Лаврентій Царук. Експерт каже, доказів для справи більш ніж достатньо.
Саме по собі повідомлення, надіслане на телефон потерпілої особи, вже є достатнім доказом неправомірних дій правопорушника і підлягає оцінці, належній оцінці з боку правоохоронних органів.
Якщо правоохоронці не реагують на ваші звернення, Лаврентій рекомендує оскаржувати бездіяльність слідчих у суді. Зокрема, експерт радить завжди контролювати, чи внесли поліцейські справу до єдиного реєстру досудових розслідувань та вимагати отримати її номер. Особливо це варто робити, якщо вам або вашому здоров'ю загрожує небезпека, як от в ситуації Марини.
Погрози зґвалтуванням та вбивством – це серйозні кримінальні правопорушення, навіть якщо вони здійснюються через повідомлення в месенджерах. Відповідно до чинного Кримінального кодексу України, погроза вбивством карається обмеженням волі.
Марина вдруге завітала до відділку. Там їй повідомили, що справу передали до карного відділу. Марина впевнена, вона не єдина жертва. Після того, як дівчина виставила у Тіктоці фрагмент розмови з кур'єром, вона отримала десятки повідомлень від інших дівчат. Вони впізнали голос чоловіка та кажуть, що він теж їх переслідував. Крім того, Марині повідомили, що кур'єр знову працює у службі доставки їжі, тільки під іншим ім'ям. Тож, коли правоохоронцям вдасться зупинити кур'єра-переслідувача, питання залишається відкритим.